Я теж не хочу мати з собою нічого спільного. Вони вкрали моє життя і перетворили його на генеровану тупу драму. Я втратила свого нареченого, втратила роботу. Моє життя демонструється широкому загалу. А ти? Ти став спільником цього. Це на тебе би я мала кричати. Бо я, бляха, повинна на когось викричатись. Пробач за ту пригоду в церкві. Я таким чином хотіла просто привернути твою увагу, щоб ти звернувся до Стримбері і змусив їх закрити цей тупий серіал. Я теж не хочу мати з собою нічого спільного. Вони вкрали моє життя, перетворили його на генеровану тупу драму. Я втратила свого нареченого, втратила роботу, моє життя демонструється широкому загалу, а ти! Ти став обличчям цього всього. Ти, бляха, спільник! Це на тебе би я мала кричати. Бо я повинна на когось викричатись! Добре. Пробач за ту пригоду в церкві. Я просто таким чином намагаюсь привернути твою увагу, щоб ти зв'язався зі Стримбері і змусив їх закрити цей тупий серіал. Я теж не хочу мати з собою нічого спільного. Знаєш, вони вкрали моє життя і перетворили моє життя на генеровану тупу драму. Я втратила свого нареченого, я втратила роботу. А ти став ще й обличчям цього всього. Це на тебе би я мала кричати. Бо я, бляха, повинна на когось викричатись! Окей, пробач. Пробач за ту пригоду в церкві.
Я просто намагалась таким чином привернути твою увагу, щоб ти зв'язався зі Стримбері і змусив їх закрити цей тупий серіал.